<laughs> Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і це черговий випуск розпаковок, які ви бачите перед собою. Поїхали! Давайте подивимося, що в нас тут. Чорна, важкенька. Десь у мене має бути тут е, ніж. Так, і він тут. Тому скористаємось ним. Так, і перш ніж скористаємось, як завжди, хочу сказати. Дякую вам, що ви коментуєте ці відео і ставите вподобайки. Це допомагає розвиватися цьому каналу. А щодо посилок, у нас їх сьогодні десять. Практично як завжди. Різний розмір, різні упаковки, а, брудне, грязне, щось смердить, щось не смердить. Ну, в цілому все як завжди. Тож, пропоную розпаковувати. Так. Угу. Окей. А, Адідаси. Адідаси у нас тридцять восьмий розмір. Ну, я так розумію, це жіноче. Це сто відсотків юзаний екземпляр. Тут он даже щось написано. Бачимо, що підошви у них явно бігані. Ну, я х-, ну, воно взагалі-то воно брудненьке таке. Я не скажу, що прям жах-жах, але їх би почистити і було б нормально. Що це за штука? По-моєму, так секонд-хенд позначають. По-, поправте мене, якщо я помиляюся, але начебто в секонді, типа, помічають одну із черевичків і, типу, пишуть, що... Ну, яка нога чи щось таке. Коротше, не знаю, що вони там пишуть, але сама суть. Так, ну окей. Такий початок у нас. Кроси є. Адіки. Подивимось, скільки вони коштують. Я не думаю, що ми дамо за них більше, ніж сотка. Але подивимось, можливо, це якісь